Я просто вирішила побачити своїх друзів, нагадати всім і собі у тому числі, що саме сьогодні і саме зараз і є щаслива мить, яку ми маємо проживати наповнені гармонією, переконує художниця Олена Славова.
Насправді ми завжди намагаємося, да, споглядати, а що завтра, а післязавтра, а що буде, і як буде. І ми так пригаємо, нібито хочемо зазирнути, але насправді не ми зазираємо у вічність, а вічність спостерігає за нами, як ми сьогоднішній день проводимо, і це і змінює наше майбутнє.
Авторський художній стиль Олени Славової, коли фарби поєднуються із глиною та деревиною, видаючи об'ємні речі, говорить про те, що вона не боїться пошуку нового, неординарного світосприйняття.
Как бы такой человек, что у нее все время хорошее настроение, и как бы она этим настроением даже поднимает меня. Я когда прихожу в студию, она рисует, ну, настолько <laughs> смешные картины и позитивные, что мне кажется, что это вдохновение у нее как дар какой-то.
В принципі, всі ці речі вносять в життя, ну, такий приємний неспокій, тому що, попри те все, що в нас відбувається, наше життя, ну, як ковбаня. От іде та йде собі однією якоюсь колією, і нічого цікавого, тільки більша калюжа, менша калюжа, більша калюжа, менша калюжа. Ну, отаке перепливається. А Лена дозволяє ці калюжі перетворити на озера. І вже з озера в озеро перепливаєш, і вже дивишся, які там береги, що там цікаво, і взагалі хто там живе в тому озері, теж можна заглянути, подивитися.
Така світла людина зазиває нас у те майбутнє своєю творчістю, своїм навчанням своїх учнів. От, і мене це радує, тому що позитив нам необхідний, правда?
Художниця навчилась бути щасливою від кожної миті життя. Незалежно від погоди та пори року, Олена переконана, що в житті немає нічого абсолютно поганого чи абсолютно доброго. Вона вміє насолоджуватись моментом кави на двох або просто споглядаючи в бездонні очі улюбленої кицьки. Олена Славова прагне зупинити час, подивитись на нього навпаки. Саме такі філософські назви і дарує власним картинам. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.